Овни, вітаю вас! Це ваш гороскоп, прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Проте спочатку давайте обговоримо, що ж таке прогноз. Адже це не є передбачення, тому не слід сприймати слова будь-якого астролога, в тому числі і мої, як передбачення, яке точно з вами відбудеться. Е, Прогностика в астрології працює таким чином, що це, е, опис можливостей дверей, які відкриються для вас в певний період часу. І ви можете скористатися ними, а можете їх проігнорувати, не помітити, або взагалі просто лежати на дивані, нічого не робити, і, відповідно, ніяких змін ви не будете мати в житті. Тож зараз я буду описувати головні астрологічні події, які відбуватимуться у наступному дві тисячі двадцять четвертому році. А ви вже вирішуйте, користуватися ними чи ні. Отже, почнемо із затемнення місяця, яке відбудеться двадцять п'ятого березня у вашому сьомому домі гороскопу. І воно стане поштовхом для розвитку подій у вашому особистому житті, а також у відносинах, які не відносяться до, е, романтичних і особистих. Можливо, у вас з'явиться новий партнер по бізнесу, чи ж ви навпаки вирішите, е, розійтися зі старим партнером. Або ж під дією затемнення ви можете мати можливість обговорити зі своїм партнером чи по бізнесу, чи по особистому життю, чи в шлюбі, е, всі моменти, які б ви хотіли прояснити, які є, можливо, спірними між вами. восьмого квітня відбудеться сонячне затемнення в знакові Овна, а тобто в вашому першому домі гороскопу. Це сфера вас самих, вашого я, вашої самооцінки і зовнішності. Навколишні події підштовхуватимуть вас, і ви відчуєте імпульс для того, аби змінитися. Можливо, ви змінитеся внутрішньо, вам захочеться перепрошити себе, можливо, звернутися до, а, психотерапевта, психолога чи піти на курси особистісного зростання. А можливо, вам захочеться змінити зовнішність чи манеру вашої поведінки. Якщо це так, то, скоріш за все, вам захочеться змінити зовнішність, а, в бік більш яскравого стилю, а поведінку зробити більш помітною. З шостого по тридцяте квітня буде період, коли ви будете дуже привабливими для оточуючих, особливо для представників протилежної статі. Адже Венера буде йти по вашому знакові Овна, тож ви будете буквально сяяти і причаровувати всіх оточуючих. За допомогою власної харизми ви зможете досягати потрібних вам цілей, тож не пропустіть цей період. І цей період буде вдалим для того, щоб створювати нові романтичні стосунки. І у дві тисячі двадцять четвертому році буде ще як мінімум два періоди вдалих для того, щоб створювати нові стосунки або вступати в шлюб. Це період з дванадцятого липня по шосте серпня, а також із тридцятого серпня по двадцять четверте вересня. З першого травня по десяте червня, тобто майже півтора місяці, Планета Марс, а це ваша планета, яка керує вашим знаком, буде знаходитися в вашому знакові, в вашому першому домі гороскопу. Тож це буде час максимальної активності для вас, коли ви просто не зможете сидіти на місці, вам захочеться діяти, втілювати в життя власні плани, а ідеї буквально розпиратимуть вас, і вам не захочеться відкладати їх на потім. Не поспішайте втілювати всі ідеї, які приходять до вас в голову. Продумайте, зважте всі за та проти, створіть план дій і лише тоді приступайте до втілення його в життя. Адже така надмірна енергія здатна як звернути гори, здолати буквально будь-які перешкоди, так і завести кудись не туди, якщо ви будете розпорошуватися і робити будь-що, аби просто щось робити. Тож обдумуйте, на що ви витрачаєте власні сили і час для того, щоб не здійснювати якісь непотрібні звершення. Починаючи з сьомого серпня і до самого кінця місяця будуть відчутними складнощі у спілкуванні із вашими колегами, керівництвом, державними органами влади, а також, можливо, просто із старшими за вас людьми. Також в цей період можуть дати про себе знати невиконані вами обов'язки, обіцянки, борги, які ви не віддали, а також можливі виникнення нових обов'язків по вашій роботі або нові правила в вашій компанії, яких потрібно буде дотримуватися. Період із середини вересня по середину жовтня буде непростим для всіх. Адже в цей час відбуватиметься коридор затемнень, і в вашому випадку знову виходитимуть на перший план теми відносин і вашого особистого розвитку. Це кармічний період, тому події, які починаються в цей час, матимуть вплив на багато років вперед. В грудні дві тисячі двадцять четвертого року планета активності, руху вперед та ентузіазму, планета Марс, почне гальмувати і розвернеться в свій ретроградний рух. Це означає, що нам потрібно встигнути зробити всі активності, всі початки своїх справ до грудня дві тисячі двадцять четвертого року, а краще до середини листопада, тому що тоді він почне сповільнятися. І оскільки Марс – це ваша планета, яка керує саме вашим знаком Овна, то ви найбільше відчуватимете ось це пригальмування справ навколо і всіх стартів, і початків, і вам не подобатиметься і дратуватиме вас те, що все навколо відбувається неначе в киселі. В цей період можна буде дороблювати справи, які ви почали раніше, або ж перероблювати їх. Проте ніяких початків, ніяких стартів, про це забуваємо на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. І ще однією вказівкою на актуальність для вас у дві тисячі двадцять четвертому році теми саморозвитку, зміни себе, а також теми взаємовідносин стане розташування місячних кармічних вузлів у першому та сьомому домах гороскопу. Північний кармічний вузол, який і вказує нам вектор нашого розвитку на певний період, перебуватиме в вашому знакові, тобто в вашому першому домі гороскопу. Тому в цьому році закладатимуться якісь зміни в вашому житті.
Відбуватимуться події, які провокуватимуть вас на те, щоб змінитися, змінитися зовні, змінитися внутрішньо, прислухатися до себе, пізнати самих себе, свої істинні бажання і рухатися відповідно до цього. Вам потрібно буде розібратися, де ж в ваших бажаннях і в ваших вчинках ви самі, а де те, що вам нав'язане суспільством, вашими рідними чи, можливо, ще якимись чинниками. Проте сильних змін зазнаватимуть також і ваші відносини, як особисті, так і партнерські, адже південний місячний вузол знаходитиметься у вашому сьомому домі гороскопу. Це означає можливість знайти партнера по життю, а для когось це вже буде вступ у шлюб, а хтось же відчує, що йому тісно в існуючих відносинах, захочеться їх або розірвати, або ж переформатувати, змінити їх. А хтось із овнів відкриє для себе нові погляди на відносини і на свою роль у відносинах, у стосунках. Можливо, протягом багатьох років ви вважали, що найважливіше – це вдало вийти заміж. І ось тоді ви зможете зажити спокійно і щасливо. Проте тепер можуть відбутися якісь події в житті або ж перелаштування в вашій голові, завдяки яким ви зрозумієте, що ваше щастя не зводиться до одного лише заміжжя. Чи, можливо, ви збагнете, що певна модель існування у відносинах є нав'язаною кимось вам. Тож у дві тисячі двадцять четвертому році буде шанс чесно зізнатися собі, які ж відносини потрібні саме вам. Можливо, це взагалі абсолютно не про шлюб, можливо, вам потрібні вільні відносини чи відносини на відстані. Хоча, можливо, і навпаки, якщо ви до цього думали, що ви поза шлюбом і така собі вільна пташка, якій не потрібні довгі і серйозні стосунки, то зараз ви можете побачити, що навпаки, вам захотілося сімейного затишку, створення сім'ї. Зміни можуть зазнавати також ваші стосунки із вашим партнером по бізнесу. Комусь із вас захочеться створити спільну справу, якийсь спільний бізнес і рухатися в цьому напрямку. А хтось навпаки побачить, що а, ваші партнерські бізнесові стосунки з вашим другом лише шкодять вашій дружбі. Якщо у вас були відносини, які буквально тягнули вас назад, не давали вам ніякого розвитку і лише якимось чином шкодили вам, то у дві тисячі двадцять четвертому році вам захочеться розірвати їх, позбутися від них. Найвірогідніші події щодо розірвання стосунків або розставляння крапок над «і» у ваших відносинах будуть поблизу затемнень, а саме двадцять п'ятого березня, восьмого квітня і другого жовтня. Якщо вас цікавить тема багатства, достатку, отримання хорошого прибутку, розширення ваших можливостей у фінансовій сфері, то тут ми звертаємо увагу на планету Юпітер.
Це так звана планета великого щастя, удачі, а також великого багатства. І вона йтиме саме вашим другим домом гороскопу, а це сектор грошей, фінансів і будь-яких ресурсів. Йтиме він цим домом аж до двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, до кінця весни у вас справді великі шанси отримати нові джерела доходу, збільшення ваших прибутків, розширення вашої фінансової ємкості і здобутків. Проте майте на увазі, що ваші апетити зростатимуть прямо пропорційно із вашими прибутками. Вам захочеться більше витрачати, більше купувати, більше брати, купувати дорожче, ексклюзивніше. Тож є великий ризик розтринькати все, що буде до вас приходити, і в кінці кінців нічого і не накопичити. Тому ставтеся до цієї теми виважено, плануйте свої видатки і розпорядження своїми грошима загалом по життю. До речі, оскільки планета Юпітер також символізує вищу освіту і поглиблення знань, то хтось із вас може податися отримувати ще одну вищу освіту, або перекваліфіковуватися чи поглиблювати ті знання, які у вас уже зараз є, для того, аби в майбутньому мати змогу більше заробляти, або ж щоб мати більш грошову професію, яку можна легше монетизувати. Планета Юпітер також надає вищу значимість, статусність усьому, до чого вона стає дотичною. Тож ви можете отримати вищу посаду, більш високе звання чи наукову ступінь, що також дасть вам змогу більше заробляти. А хтось із вас, до речі, може вступити у відносини з людиною, завдяки якій збільшиться ваш фінансовий дохід. Якщо для вас є актуальною тема отримання дозволу на роботу за кордоном або співпраці з іноземною компанією, партнерами, то протягом цього періоду, тобто до кінця весни дві тисячі двадцять четвертого року, ви можете отримати необхідні вам документи, підписати контракти на роботу чи отримати запрошення на роботу. Також хтось із вас може просто переїхати в іншу країну задля того, аби більше там заробляти. Також в цей період ви можете зустріти людину, яка стане свого роду вашим покровителем, тобто яка замовлятиме за вас слівце в потрібних колах, а також приводитиме вас до нових знайомих, які вам потрібні для того, щоб просуватися чи отримувати якісь вигоди. Але говорячи про фінанси, ми також не можемо оминути увагою і іншу важливу планету. Це планета Уран. Вона була у вашому другому домі гороскопу, тобто в секторі грошей, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І оскільки ця планета символізує несподіванки, різкі зміни, то ви могли зіштовхнутися із непередбаченими, е, ситуаціями відносно ваших фінансів, відносно роботи. Наприклад, вас могли звільнити в цей період, чи ви змушені були шукати нову роботу, тому що відбувалося коливання заробітної плати, ви не отримували, наприклад, її вчасно, чи взагалі не отримували з якихось причин.
В цей період також могли відбуватися різні непередбачувані форс-мажорні ситуації, які вплинули і на ваш бізнес. Загалом у вас було відчуття нестійкості стосовно фінансів. У дві тисячі двадцять четвертому році ця планета все ще лишатиметься в вашому секторі фінансів, тому що вона дуже повільна і їй потрібно багато часу, аби перейти в наступний знак. Проте не варто зневірятися і впадати у відчай, адже вона приносить не лише неприємні несподіванки, різкі зміни можуть бути і різко вгору, не лише вниз. Умовою принесення саме позитивних сюрпризів Ураном є те, що людина йде в ногу з часом, а краще намагається випереджати його. Тож потрібно йти в ті способи заробітку, які є більш сучасними, які є технологічно і морально актуальними, а також туди, де є відчуття свободи в роботі. Також на коні будуть ті з вас, хто обиратиме роботу онлайн, в ай ті-сфері, пов'язану з інтернетом і технологічним прогресом. Також не слід опускати руки і думати, що життя ламає вас і змушує все починати з нуля. Ці зміни були і є необхідними для того, щоб ви пристосувалися до нової ери Водолія, яка вже почалася і буде далі тривати. Адже цією ерою Водолія і керує планета несподіванок, свободи, революцій – це планета Уран. Проте це ще не все, що стосується фінансів для вас, Овни, у дві тисячі двадцять четвертому році. Адже в період квітня і травня відбуватиметься стеліум, тобто скупчення планет у вашому другому домі гороскопу, як ми вже говорили, це сектор фінансів. Тобто до Юпітера і Урана, про яких ми щойно говорили, приєднаються ще інші планети, а це буде Сонце, Венера, Меркурій, а також білий місяць Селена. Тож в цей період ви будете відчувати, що ви на висоті, що вам вдається більше, ніж іншим, і ви отримуєте можливості, про які раніше могли лише мріяти. Гроші, різноманітні шанси буквально оточують вас, і вам необхідно буде цим скористатися. А після двадцять п'ятого травня планета розширення Юпітер перейде в знак Близнюків, тобто ваш третій дім гороскопу. Це сфера комунікації, спілкування, переговорів, інформації, а також навчання і братів та сестер. Тож з цього періоду відбуватиметься розширення вашого кола спілкування і загалом кількість спілкування. Ви будете постійно в якихось переговорах, будете підписувати якісь контракти, договори, можливо, будете вмовляти когось прислухатися до вашої думки. А також сферою ваших інтересів може стати здобуття нових знань, нової кваліфікації, проходження якихось курсів, уроків, а можливо, ви захочете створити якийсь інформаційний навчальний продукт. Якщо ви справді задумувались над тим, аби створити якийсь авторський навчальний інформаційний курс, то період з двадцять шостого травня буде прекрасним для цього. Цей час також буде сприятливим для того, щоб створити власну справу, пов'язану із комерцією або із роботою зі словом чи наданням консультацій. Оскільки в цей період ви будете приділяти багато часу і уваги спілкуванню, здобуттю інформації, то намагайтеся відфільтровувати, не спілкуватися будь з ким, аби лише спілкуватися.
Вибирайте тих людей, які принесуть вам якусь користь. Проте це не означає користь лише практична, матеріальна, а це може бути також користь від душевного спілкування. Я маю на увазі, не витрачайте час на пусті балачки, ні в якому разі на плітки, а також на те, аби споживати інформацію, яка не є відфільтрованою. Тобто будь-яка інформація, яка йде, йде до вас через соцмережі, через ваших знайомих, вам це не потрібно. Протягом усього дві тисячі двадцять четвертого року планета Сатурн буде йти вашим дванадцятим домом гороскопу. І це, зокрема, дім хвороб. І оскільки Сатурн є планетою зменшення, аскетизму, а також обмежень, відмови від чогось, то це означає, що для того, щоб зменшити проявленість вже наявних у вас проблем зі здоров'ям чи, можливо, якихось розладів здоров'я і хвороб, вам рекомендується проводити періодичні чистки організму чи відмову від якихось продуктів, а також зводити до мінімуму вплив на ваш організм шкідливих звичок. І загалом дві тисячі двадцять четвертий рік для вас є прекрасним часом для того, щоб позбавитися від будь-якого роду залежностей. Бажаю вам наповну використати ті можливості, які подарує вам дві тисячі двадцять четвертий рік, адже він справді принесе багато шансів, за які не вимагатиме плату, принаймні не зараз.